Управління патрульної поліції міста Біла Церква. Це ті екіпажі, які заїжджають в селище Рокитне та кошмарять людей. Саме екіпаж поліції, особливо це сержант поліції Яремчук Арсен Андрійович, який затримує людей, в яких є вади зі здоров'ям, в яких є певна інвалідність. Вони, що вони роблять? Вони шукають безпомічних людей, які не можуть за себе відстояти, відстояти свої права, виписують на них сто тридцяті і, відповідно, роблять собі показники. Це ситуація була наступною. За декілька тижнів працівники патрульної поліції пишуть сто тридцяту, що якоби він в стані алкогольного сп'яніння. Ну, людина, якщо чесно, в нього є там певні вади зі здоров'ям, і по ньому видно, що він не дуже добре виглядає. Але ж поліцейським їм же ж до одного місця. Вони складують адмінматеріали. Рідні цього хлопця наймають адвоката і все ж таки ідуть оскаржувати це, тому що хлопець дійсно він не був в стані алкогольного сп'яніння. Що відбулося? Проходить там деякий певний час, ще навіть не відбувся суд по першому епізоду. Вони, хлопець виїжджає з, з, з двору на електричному велосипеді. От. Ці патрульні поліцейські зупиняють і йому вміняють наркотичне. Що роблять рідні? Вони зразу беруть цього хлопця, їдуть з ним в лікарню в Рокитнянську, проходять медосвідчення і все ж таки платять за це свої кошти. І все ж таки виявляється, що хлопець не був в наркотичному і алкогольному сп'янінні. На це є підтвердження, є відповідні довідки, є відеофіксація, коли він це проходив і все інше. Відповідно, вони звертаються до мене, кажуть, ну слухайте, ну вони вже просто іздіваються, вони на, на, наче то чекають біля двору, і щоб на нього виписати адмінматеріали, типа, і зробити собі показники. Що ми робимо? Ми, відповідно, допомагаємо, пишемо заяви, долучаємо всі довідки, долучаємо всі, ну, які є докази по, по цій ситуації, і будемо, відповідно, подавати заяву на цих працівників патрульної поліції. І що я хочу сказати? Я хочу сказати, що це вже, знаєте, це вже вкрай. Це вже вкрай, щоб опуститися до такого рівня, щоб видно, що по людині, видно, що в нього є вади зі здоров'ям, і застосовувати до них отакі дії адміністративні, які за собою тягнуть немаленькі штрафи. І при тому всьому, що дійсно хлопець він не був ні в алкогольному, ні в наркотичному сп'янінні. Тобто поліцейські вже опустилися до того, щоб робити свої показники на тих людях, на яких, які себе не можуть захистити. Тому ми цю справу тримаємо під контролем і обов'язково буде йому продовження.